Любі друзі, я знову щиро радий вітати вас. Мене звати Михайло, компанія STS Group. І сьогодні я розкажу вам про вакуумуючу установку, яку ми вже скоро відправимо нашим клієнтам. Вакуумуюча установка використовується для видалення бульбашок повітря з продукту на фармацевтичному, косметичному виробництві або хімічному. Якщо ви змішуєте певні компоненти у реакторі чи ємності, там неодмінно виникають бульбашки, особливо якщо ви використовуєте гомогенізатор. І для того, щоб ці бульбашки видалити, використовується вакуумуюча установка. Вона також може бути використана для загрузки або вигрузки вакуумним режимом певного продукту. Давайте вам ближче покажу її. Тут ми з вами бачимо щит керування. Вмикач-вимикач. Зараз вона вимкнена. Давайте її включимо. І як ми з вами бачимо, вона одразу починає працювати, тому що вона була увімкнена в автоматичний режим. В автоматичному режимі установка підтримує той тиск, який ми запрограмували за допомогою цього приладу. Це мановакуумметр. Зараз встановлено мінус 0,6 атмосфери. Наявний тиск ми бачимо з вами мінус 0,25. І коли ми її включимо в автоматичний режим, вона одразу почне набирати той тиск, який необхідно. Працює. Як ми бачимо з вами, щит керування зроблено у чудовій якості. Це не просто грамотно все сплановано тут, але це і красиво також, що дуже важливо. Ми бачимо, що необхідний тиск вже встановлено, допускаючи певну погрішність, яка допускається за технічним завданням. І це нормально. І є також інший режим, ручний. В ручному режимі ми можемо керувати установкою з допомогою цих кнопок «Пуск» та «Стоп». Давайте з вами перемкнемо її в автоматичний режим і подивимось на неї з цього ракурсу. Тут ми бачимо технологічні патрубки для роботи насосу, для вимірювання тиску та патрубок для того, щоб під'єднати установку до того обладнання, з яким вона буде працювати. І найцікавіша частина – це вентиль для збросу тиску. Якщо ми його відкриємо, вакуум почне спадати і установка автоматично добирає необхідний тиск. Давайте зробимо невеличкий експеримент.
Оп! Працює! Любі друзі, вакуумуюча установка зроблена у найкращій якості для компанії Green Farm Cosmetics. Ми залишимо посилання, це компанія, що робить дуже прекрасну, чудову косметику, і ми знаємо, що компанія працює на відмінному обладнанні, тому можемо її рекомендувати вам. Обладнання, що ми виробляємо, воно має дуже високий рівень якості та надійності. Нам не заважають вимкнення світла, нам не заважають ніякі перепони. Ми працюємо, робимо для вас, робимо найкраще обладнання для косметичних, фармацевтичних, хімічних підприємств. Якщо вам потрібні реактори, ємності, різні установки, конвеєри для виробництва різних продуктів, установка підтверджує мої слова, коли включається, звертайтеся до нас, ми обов'язково вам допоможемо. До зустрічі, друзі!